Вітаю всіх! Сьогодні ми поговоримо про найкрутіший функціонал системи KeyCRM – це функціонал чатів, месенджерів та інтеграцій з ними. Що це таке, як виглядає інтерфейс, як з ними працювати? Перш за все, відповім на усі найпоширеніші запитання. Наприклад, чи можна додати у вас декілька Instagram-акаунтів? Так, можна. Чи можна у вас додати декілька Telegram-акаунтів? Так, можна. А чи можна у вас в Інстаграмі відповідати на коментарі клієнта? Так, можна. А чи можна відповідати на коментарі не в Дірект, а саме в коментар? Так, можна. Чи ви плануєте інтеграцію з WhatsApp? Так, звісно, плануємо. Тобто все, що потрібно для бізнесу з точки зору месенджерів, звісно, воно у нас або вже є, або скоро буде. Звісно, наш функціонал, він покриває, на наш погляд, найповніше все, що потрібно для роботи на ринку, включаючи, наприклад, такі речі, як відповіді в месенджерах, тому мається на увазі відповідь на якийсь коментар. Що ж, поїхали, давайте подивимося, як виглядає інтерфейс, що тут є і як з цим можна працювати. Перш за все, ви будете бачити з лівої сторони всі повідомлення, які приходять вам від клієнтів, тобто це Instagram, Facebook Messenger, Telegram, Viber і так далі. В окремому відео ми будемо показувати, як підключати ці інтеграції. Це дуже просто, в декілька кліків є детальні інструкції для кожного месенджера, як це робити. Користувач з базовими навиками користування комп'ютером без проблем додає і користується. Тож, ви бачите з лівої сторони чати, ви з правої сторони бачите інформацію про покупця, тобто тут є його ім'я, з яким каналом він написав, якщо це збережений покупець, кількість його замовлень, бачимо по зеленій іконці. Якщо ж це якийсь новий клієнт, він відображається з помаранчевою іконкою, і тут є базова інформація про нього, ви можете його зберегти. Самі головні елементи для керування, власне, чатами. Перш за все, ви бачите три вкладки: відкриті, закриті, всі. Відкриті чати – це ті, з якими ви ще не закінчили діалог, тобто по ним потрібно щось відповісти, ви очікуєте щось від клієнта і так далі. Якщо по чату всі питання вирішені, вже з клієнтом все оформили і так далі, його можна закрити для того, щоб він просто не заважав на основній вкладці. Далі, ви можете бачити тут двієчку, 4, 3, це, звісно, кількість повідомлень клієнта. І саме головне, на що потрібно звернути увагу, ми бачимо тут 4 повідомлення. Якщо я переходжу на інший чат, тут все одно 4 повідомлення. Чому так? Більшість людей дивується. Це наша така фішка. Ми не показуємо кількість непрочитаних повідомлень, а ми показуємо кількість повідомлень без відповіді. Так як ми говоримо про бізнес, то звісно, що якщо клієнт вам щось написав, потрібно відповісти клієнту, ви повинні щось йому відписати.
Для того, щоб не було ситуації, коли менеджер випадково там натиснув на чужий діалог, прочитав повідомлення і вони тепер у всіх відображаються прочитаними і так далі, ми зробили саме так. Таким чином, ви ніколи не пропустите відповідь для клієнта, клієнт буде задоволений вашим сервісом, тому що на всі його повідомлення ви відповідаєте і не пропускаєте їх. Якщо раптом ви вже закінчили діалог з клієнтом і клієнт вам сказав фінальне «дякую», діалог можна просто закрити для того, щоб не світилася ця цифра. Що ж, тут ви будете бачити закриті всі чати і відкриті. Далі ви можете шукати по іменам і назвам, юзернеймам контактів, якщо потрібно, і ви можете, звісно, фільтрувати. Тут є три фільтра. Перший – це чати без відповіді. Якщо ви його натискаєте, тут будуть відображатись тільки ті чати, на які поки що менеджер іще не відповів. Це для зручності, для того, щоб не відволікатись на ті чати, які вже мають відповідь. Далі ви можете фільтрувати по каналу, тобто, якщо ви підключите декілька каналів, ви можете їх назвати так, як вам зручно, тобто Instagram або Messenger – це наші назви, які ми для тесту підключили, їх так назвали, ви можете їх назвати там назвою вашого каналу або для зручності так, щоб співробітники розуміли і так далі. Ну і, звісно, декілька зручних фільтрів, тобто або по операторам, або свої фільтри, або там, де оператори не призначені і так далі. Тобто тут є різні можливості, це вже ви самостійно обираєте, кому як зручніше буде це робити. Фільтри зберігаються, тобто якщо ви завжди переглядаєте тільки повідомлення, наприклад, свої, то при перезавантаженні сторінки воно так і буде. Далі, по інтерфейсу, звісно, ми бачимо тут останнє повідомлення, ми бачимо, який менеджер спілкувався, на кого цей чат призначений. В даній системі, в даному чаті це я. І переходимо, певно, тут, якщо натиснути на чат, ми бачимо назву месенджера, куди написав клієнт. Тобто, якщо раптом у вас декілька інстаграмів або декілька телеграмів, щоб було зрозуміло, в якому саме чаті. Далі переходимо до центральної частини. Тут є в нас відповідальний менеджер, тобто за замовчуванням його можна не призначати. Невдовзі буде автоматичний розподіл по менеджерам і можна буде це все робити, розподіляти. Кнопка для копіювання посилання на діалог, якщо вам потрібно колезі скинути і сказати: слухай, продовжи діалог, мені потрібно, наприклад, відійти. Або ж закрити діалог, власне, щоб він перемістився на вкладку закритих. Ви завжди зможете продовжити діалог, наприклад, якщо ви перенесли діалог в закриті, ви можете написати нове повідомлення в нього, і він автоматично перейде знову у відкриті. Або ж, наприклад, якщо клієнт напише вам нове повідомлення в діалог, який вже був раніше закритий, він також перейде у відкритий. За це можете не хвилюватися і абсолютно спокійно відправляти всі діалоги в закриті, ті, по яким вже вам не потрібно робити ніякої роботи. Це все робиться автоматично. Далі, по функціоналу. Тут ви бачите, зараз ми в месенджері, можна робити, звісно, можна просто відправити повідомлення. Пишемо текст.
І відправляємо. Якщо ми подивимось в месенджері, ось цей текст вже прийшов прямо на Фейсбуці, як круто. Далі, ви можете робити швидкі відповіді, тобто зберегти собі декілька відповідей і відправляти клієнту. Тут якесь не дуже влучне, але можна відправити якусь, ось, наприклад, ваше замовлення успішно відправлено. І надсилаємо. Далі. Смайли. Само собою смайли, повний набір можна використовувати, можна копіювати. Картинки. Можна відправляти картинки, тобто з комп'ютера обирати файл і надсилати клієнту. Без проблем. Якщо на даний момент, наприклад, доступно для відправки один файл, ми в майбутньому є певні обмеження, тобто, наприклад, в Instagram не можна відправляти декілька файлів одразу. Ми в майбутньому плануємо зміни, щоб можна було брати декілька файлів, просто вони відправляться окремими повідомленнями. Тобто ми не стоїмо на місці, постійно покращуємо даний функціонал. І також є крута штука – це нотатки або замітки. Ви можете написати текст, який будуть бачити тільки ваші колеги. Я надсилаю цей текст, він відображається жовтим кольором. І, як бачимо, клієнту це повідомлення не було відправлено. Круто. Також давайте розглянемо, як відправляти повідомлення та відповіді в Інстаграмі та в Телеграмі. Тобто в них є певні нюанси, в них більш широкий функціонал, ніж в інших месенджерів. Наприклад, якщо ми зараз знаходимося, ми бачимо Telegram-бот, ми можемо тут відповідати на повідомлення або писати текст. Тобто текст – це коли просто текст, а також ми можемо відповісти, наприклад, беремо повідомлення, тут три крапочки, відповісти і пишемо також текст. Цей текст ми бачимо як відповідь на це повідомлення, і так само це буде працювати і в клієнта. Тобто клієнт буде бачити, що це відповідь саме на це повідомлення. І це прекрасно. Також можна відповідати, звісно, і на свої повідомлення, як Telegram це підтримує, так і ми це підтримуємо. Тепер з приводу Інстаграму. Як же ж в Інстаграмі відповідати в Дірект або ж відповідати на коментар? Наприклад, якщо клієнт вам пише, з клієнтом створюється один діалог, тобто всі коментарі, які пише клієнт, всі повідомлення, вони йдуть в діалог з цим клієнтом. Тобто у вас буде один діалог, в якому будуть і коментарі, вони ось так відображаються, додав коментар до вашого посту. Посту – це посилання на ваш пост, тобто, щоб ви могли подивитися, що ж це був за пост такий, от, і текст коментаря. Якщо ви пишете текст тут, просто в повідомленні, то він буде відправлений в Дірект. Якщо ж ви хочете відправити текст саме як коментар, то потрібно натиснути знову ж таки «Відповісти». І відповідь на коментар піде до посту. Ось таким чином відповідь на коментар. Ми бачимо, що відповідь на коментар була відправлена, і можемо перевірити, чи отримав її клієнт. Ось ми бачимо бомба-ракета і відповідь на коментар. Все окей, коментар підвантажився. Далі. З правої сторони, що в нас є? Це, звісно, інформація про клієнта, його можна зберегти, можна примітку додати, і також його активні замовлення і додатки. Знайдемо якогось клієнта, з яким вже були комунікації. Ось тут ми бачимо клієнт, у нього аж 4 активних замовлення. Якщо замовлення вже виконане, якщо ви, наприклад, займаєтесь торгівлею, то воно тут відображатись не буде. Відображаються тільки ті замовлення, по яким вам потрібно ще щось виконати, зробити. Також тут є зручна функція написати інформацію по замовленню одним кліком в чат. Ми бачимо, що тут повністю вся інформація, причому система в нас мультимовна, тобто наразі три мови підтримуються: англійська, українська та російська. Текст буде підставлено саме вашою мовою, з якою ви в інтерфейсі працюєте. І ще одне питання, яке досить часто задають з приводу чатів, це, звісно, чи можна якось давати чатам статус або рухати їх по воронці, так? Тобто, наприклад, новий чат, дотиснути, написати клієнту пізніше і так далі. Тут ще вже є, наприклад, можливість робити по кожному чату, створювати, по кожному діалогу створювати заявку, це окремий розділ у нас. Ви можете тут зробити, наприклад, воронку чати, і всі чати будуть тут дублюватися, і ви зможете слідкувати, який чат на якому етапі, відміняти ті чати, по яким діло до угоди не йде, і таким чином регулювати і дотискати клієнтів, не втрачати продажі. Якщо ж ви, наприклад, захочете пропускати цей момент, в майбутньому ми плануємо також додати функціонал просто нагадувань. Тобто можна буде поставити собі нагадування, наприклад, через 2 дні написати в цей чат. Такий функціонал також буде. Що ж, наразі це все по чатам. Будь ласка, користуйтесь, інтерфейс зручний, простий, тому це не буде складним для вас розібратися. Удачі!